Якщо вночі німіють пальці на руках, що робити? Найчастіше це йде передавлювання нервових волокон в шийно-грудному е, відділі, які передавлюються протрузіями, грижами або прогресуючим остеохондрозом. Може німіти мізинець або декілька пальців. Якщо ви лежите за одним боком, то одна рука, якщо переходите на другу сторону, то друга рука, а зранку все проходить. Що робити? Перше, це магнітно-резонансна томографія голови, шиї та грудного відділу, щоб виключити грижу, яка може давити на нерв. Друге, це прийти на прийом до невропатолога, який випише вам протизапальну терапію, щоб зняти набряк. Ну, це може бути диклоберл, немісіл, місцеві мазі на основі індометацину, ібупрофену, внутрішньом'язово препарати групи Б дванадцять. Третє – це заміна подушки на ортопедичну. Спати потрібно на твердій поверхні, найкраще це на підлозі або на дуже жорсткому матраці. Четверте – це масаж шийно-воротникової зони перед сном, відвідування басейну, вправи на дошці Євмінова. Якщо на М Р Т вже є грижі, то потрібно прийти на консультацію до нейрохірурга, який прийме рішення, чи потрібно її видаляти. Справа в тому, що якщо у вас весь час будуть німіти пальці, і це буде постійно, то коли ви вирішите видалити грижу, то чутливість може і не повернутися, так як нерв уже не зможе правильно функціонувати. Головне не бігти до остеомануальщиків, які без М Р Т зразу будуть вам щось вправляти. Головне не нашкодити. Будьте здорові, слава Україні!